Я вам зараз довів, що у вас немає ні посвідчення, ніяким незаконно.
Вашого обов'язка так.
До складу комендантського патруля входите?
А яка?
Прошу?
До складу патруля комендантського наказом коменданта назначений?
Що наказу коменданта?
Коменд...
Ну, кому... Ви кажете, причина зупинки комендантська година, правильно?
Ви кажете, що
Так.
Де це?
ви так спочатку ви так сказали.
Де це написано?
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Стаття тридцять п'ята пункт десять. А я вже вам представлявся.
Роман сказав.
Мені ні.
Е, водію представився.
Будь ласка, повторіть.
Для чого?
Ну як це для чого, що важко представити, чи що?
У мене є нагрудний відеореєстратор.
Зобов'язані. Ви зобов'язані, я не чула ваші.
Дивіться, в мене є е, нагрудний відеореєстратор.
Я не чула. Ви зобов'язані мені представитись, я не чула.
Я старший лейтенант поліції Гамбарський Віталій Романович.
Ви що, жартуєте чи що?
<laughs> Та ні, він каже, що е, Роман, старший лейтенант поліції, М. Барський.
Ну.
Добре.
Барський. Ема.
Відповідно статті закону, будь ласка, надайте е, розпорядження коменданта, що ви являєтесь і ви, що ви входите до, ска- до складу
Що?
А пані, ніхто вам нічого не
патруля.
Ще й доручення надайте, бо ви юридична.
зобов'язаний ні.
Е, що значить не зобов'язані?
Ну як це так?
Ну отак. Ніхто нічого не, не зобов'язаний давати.
Ну як це так? Як це не зобов'язане?
А за так і не зобов'язаний, так і зобов'язаний. Не світіть мені в очі, будь ласка. Ну не світіть мені в очі.
Я не свічу, я забрала, да.
А як ні, якщо я навіть не бачу ні вас, ні вашого водія?
Ну, смотри, так, ну, бачиш?
Та ні, сліпе, сліпе.
Хто таке сказав, що в очі світить?
Добре.
Я ж вам фонариком не свічу в очі.
Давай. Добре.
Так, коротше, ми поїхали.
Так добре вам?
Старший лейтенант, ми поїхали.
Так добре вам?
Свічу мені в очі.
Та посвідчення в мене є, все в мене є.
Та не світіть мені в очі, ну для чого ви це робите?
У вас посвідчення немає. Ви покажіть, у вас немає посвідчення.
А це ваш цей обов'язок.
Давайте поговоримо про це. Ну які обов'язки?
Я не маю часу навіть дотратити.
А, ну так... А...
Що?
Та ні, ну та що, ну то ж додаток до жетону.
Додаток до жетону. Це постанова Кабінету міністрів є, там є бланки засвідчені посвідчення.
Ви впевнені? А в мене навіть є роздруковано показати вам, що там ескіз.
Нормально. От ви гоните і починаєте світити в очі.
Дивіться, я можу показати, ескіз написано.
Та мені того навіть не, не треба.
Тобто ви що, виконуєте злочинні накази чи що?
Такі злочинні заказ.
Ну ви кажете, мені там воно взагалі до, до лампочки.
Хай собі можете свій YouTube канал вести, старатися це.
Та при чому там Ютуб? Послухайте, є, є Конституція, ну як це так?
А це... Слухай, я знаю таких, як ви, багато бачу. Нічого вони доброго для суспільства не роблять і не зробили.
А ви що робите добро для суспільства?
Ми дивимося за порядком.
Ну так що ми порушили?
Раз, два, ми затримуємо злочинців.
Хто пострадав? Боже.
Два, не ви приїжджаєте, не ви бачите, як люди гинуть, не ви за тим дивитесь.
Де люди гинуть?
Що що?
Де люди гинуть?
В аваріях? Не ви того не робите. Ви половину того не, не робите, то що ви.
Дивіться, нашими діями, хтось постраждав від наших дій, от зараз що ви зупинили?
Я вам то говорю на мільйон процентів. Що що? А я не кажу про зараз. Я кажу про таких, як ви, які от починають ви не то, ви не сьо.
Ну так ви говорите про Д Т П. Ну як це як ви? Так ми, ми за правду, ми ж за правду. Ми ж податки платимо, розумієте?
Я, я не знаю.
Як це не розумієте?
Ну я не знаю, чи ви платите.
Як це? Ми вам зарплату платимо, а ви от з нами як говорите?
Дивіться, як вас звати?
Мене Руслан звати.
Як як?
Руслан.
Руслан, я ж не знаю, чи ви платите.
Хочете, я вам покажу про ескіз?
Там нічого не треба.
Не хочете нічого? Так, все, ми поїхали. Ну ми спішимо на кордон.
Я не знаю, чи ви платите. Я ті, що говорять, що платять, переважно не платять.
Ми... Послухай, ми платимо.
Ні.
Та виключи то те.